Прощалка отдельно. Вибачте, що прощалка отдельно. Будь ласка, вибачте мене. Так. Давайте підведемо итоги. Висновок. Але перед висновком давайте побачимо все, що у нас вийшло. Соняшник рідкий. Далі у нас туфлі ультра рідкі. Маски для сну ультра рідкі. Ну, сьогодні видно за рідке, ультра рідке. І, як ви думаєте, окуляри ультра рідкі. Давайте я зразу тут намалюю сердечко, тому що я знаю, що тут не рідке і не ультра рідке. Ну і що, мої дорогі? Хочу сказати вам, зараз подождіть. Хочу сказати вам всім пока. Пока. Зараз я вам ще раз покажу всі пакетики. Це типа квітка. Це розпечатане. І всім папульки. Муа, муа, муа.